Як краще побудувати будинок? Наприклад, можна купити вже готовий будинок у забудовника. Але тут є такий нюанс, чи витримано воно технологію. Тому що, як зазвичай, коли будуєш будинок під себе, для себе, да, індивідуально, воно виходить дорожче, ніж купити десь на ринку новий будинок, коробку, наприклад, або з якимсь початковим оздобленням, з інженерними комунікаціями у забудовника. Дорожче самому побудувати, дешевше купити у забудовника. Як краще поступити? Є в даному випадку золота середина. Вона не всюди буває, але в даному випадку який є вихід? Вам подобається локація, вам подобається архітектура, от ви звертаєтесь до забудовника і починаєте слідкувати за будівництвом на етапі, ну, на певному етапі. Тобто дуже е, зручно, коли є готові будинки, але краще трішечки почекати і, ну, скажімо так, наблюдати, стежити за будівництвом саме вашого будинку від забудовника. От. Ви е, на цьому етапі можете додавати якісь свої додаткові е, моменти. Е, наприклад, додаткову якусь гідроізоляцію, додаткове утеплення. У вас є змога на етапі будівництва це вирішувати. І це дуже зручно. Ну, тобто ви получаєте трішечки дорожче будинок, ніж той, що вони пропонують, вже готовий в стандарті. Але це все одно дешевше, ніж будувати самостійно по якомусь власному проєкту, по, ну, скажімо так, якась бригада це робить для вас або компанія. Тому що у забудовника вже відпрацьовано під цей проєкт, який ви обрали, ну, скажімо так, всі процеси. І у вас виходить, ви тільки додаєте там додаткову гідроізоляцію, утеплювач, може щось по конструкції там даху робите додатково для надійності. І, в принципі, це, я вважаю, дуже цікавий варіант.